Активні громадяни, які хочуть започаткувати власну справу і мріють реалізуватися в аграрному секторі. Так говорять організатори про учасників семінару тренінгу, присвяченого ролі сільгоспкооперацій у підвищенні продуктивності господарств населення. Мета – якомога більше розповісти про усі переваги та можливі ризики об'єднання громадян в обслуговуючі кооперативи. У всьому світі такі спільні підприємства – важливий елемент розвитку не лише сільського господарства, а й сільських громад. Головна перевага такого об'єднання – працювати разом легше, ніж поодинці. Фахівці показують це на простому прикладі із продажем молока.
Якщо кожен буде возити молоко навіть на ринок торгувати, кожній людині треба затратити півдня часу. Кожній людині треба платити на ринку. Кожна людина, не кожна людина довезе охолоджене молоко і воно прокисне. Якщо люди об'єднаються і закуплять один холодильничок, один, одну машину, автомобіль, вони будуть, зможуть продавати молоко не просто вже на ринку, а вони сформують товарну партію якісного молока і можуть отримати вигіднішу ціну.
На Чернігівщині сільгоспкооперативи є, та їх дуже мало, як і в усій Україні. Роман Корінець каже, що одна з основних причин – люди бояться об'єднуватися, згадуючи багаторічну колгоспну історію, яка відбила охоту працювати разом. Та не лише інформації громадянам бракує, заважають і недоліки у законодавстві, наприклад, нерівні права тих, хто є членом кооперативу і хто до нього не вступив.
Якщо людина працює, наприклад, здає молоко в кооператив, то вона може бути позбавлена субсидії, тому що у неї з'являються доходи, а ті люди, які не працюють на сірому чи на чорному ринку, де здають заїжджим заготівельникам, вони отримують такі субсидії. Тобто треба, щоб уряд і громадськість відслідковували такі несуразиці в правовому полі і якнайшвидше усували їх.
Обслуговуючий кооператив – досить складна форма організації роботи в сільському господарстві. І багато тут залежить саме від людського фактору. Тож з учасниками тренінгу працює і психолог.
Щоб люди могли приймати рішення, не боялися цього. Тобто людина, яка вирішила об'єднатися і об'єднати навколо себе однодумців, вона має бути лідером.
Учасників семінару двадцять, та охочих було набагато більше, тож скоро буде і другий етап. А той, хто не потрапив на ці заходи, може звертатися за консультацією до фахівців Асоціації сільськогосподарських дорадчих служб та Департаменту агропромислового розвитку.
І можна звертатися за консультацією в департаменти, в управління, в районах. Ми відкриті до спілкування і надаємо з великим задоволенням допомогу таким людям, які хочуть працювати і працювати в аграрному бізнесі, в кооперації саме.
Є необхідна інформація і на сайті спілки учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.